Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона свідок карколомних історій, смілива, яскрава та відверта. Глядачі Т С Н обожнюють Наталку Нагорну за непідробну щирість.
Перші вісім років цієї війни ми знімали переважно тут, в окопах. Але зараз саме до піхоти і до окопів дістатися найскладніше.
Наталя Нагорна понад двадцять років присвятила журналістиці. Із фахом визначилася ще в п'ятнадцять, після відпочинку у дитячому таборі. Тоді Наталка поставила перед фактом батьків – вона буде журналісткою. І від своїх цілей не відступила. Нагорна здобула профільну освіту у Харківському університеті Каразіна, працювала в газетах і на телебаченні, а з дві тисячі чотирнадцятого доєдналась до телевізійної служби новин. Навесні дві тисячі чотирнадцятого Наталка розповідала про події в Криму. Тоді їй вперше погрожували російські найманці з автоматом. Журналістка висвітлювала події і під час першого ворожого штурму в Маріуполі в травні дві тисячі чотирнадцятого. Саме тоді у місто вперше прорвалися російські найманці. Проте тієї весни окупантам не вдалося надовго затриматися у столиці Приазов'я. Так само наші захисники вигнали російського окупанта зі Слов'янська у липні дві тисячі чотирнадцятого. Наталка тоді першою бачила емоції цивільних вільного міста. Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Нагорна зробила десятки воєнних репортажів на Київщині, Донеччині, Миколаївщині та Херсонщині. А сьогодні кореспондентка Т С Н Наталія Нагорна у студії «Сніданку».
Так.
Наталя сидить, ніяковіє трохи. Як це сюжети про кореспондентів робить? Що це таке взагалі? Наче вдома сидить, все нормально, всі свої, знаєш, а, а, а все одно якось.
Але слухай, ми в твоєму обличчі вітаємо усіх наших військових кореспондентів, тому що ви робите величезну роботу.
І тебе особисто.
Дякую, хоча добре, доброго ранку усім. Насправді ми в цей день в першу чергу говоримо про вшанування військових кореспондентів і вшанування тих, кого вже з нами, на жаль, немає.
Нема, на жаль, так.
Так, це день, чому саме цей день взагалі вибрали?
Угу.
Це день, коли під Дебальцевом загинув Дмитро Лабуткін. Це насправді військовий кореспондент, тобто він і військовий, і кореспондент, так.
Це п'ятнадцятий рік, так? Угу.
І завжди в цей день ми зустрічалися з батьками Дмитра, завжди згадували, згадували про нього, називали тих, хто загинув на війні. Це, наприклад, і Сергій Ніколаєв, це фотограф, який загинув у Пісках. І тоді наш Олександр Загородній, він став свідком загибелі, на жаль, фотографа. Але зараз цей список став, звісно, довшим, багато кореспондентів і іноземних, але загинули під час вже повномасштабного вторгнення. Ми завжди згадуємо нашого друга фотографа Макса Лєвіна, він
Угу.
Так.
а, загинув на Київщині. І, звісно, говоримо про тих, хто був кореспондентом, але під час війни став, стали військовими і, <laughs> залишаючись кореспондентами, взяли до рук зброю, захищали. Я кажу, зокрема, про Олександра Махова. Його ну, загибель стала дуже важкою втратою для нас всіх і ще багато-багато людей.
Хоча він не був військовим, він був кореспондентом, так?
Сашко був з Луганська, і він захищав Україну, він пішов захищати, да, ну, він раніше рік відслужив, коли ще було АТО, і коли почалося повномасштабне вторгнення, він, ну, він пішов воювати, пішов захищати.
Добровольцем. Ага. Ага. Слухай, бачиш, я хотів спитати, про що е, цей день для тебе, да, особисто, і ти перераховуєш людей, яких з тобою, з нами вже немає. А це така, знаєш, не профспілкова історія, знаєш, сіли, погомоніли, знаєш, і пішли. Це історія спогадів, як правило. І історія спогадів і живих людей, і твоїх. Тому що це історія привід подумати. От давай згадаємо першу історію твою, яка тебе там чітко асоціює з твоєю професією військового кореспондента. Давай так це назвемо. Це Крим, так?
А, ну, я насправді, скоріше, мабуть, воєнний кореспондент, я не військова. Тобто, чим відрізняється військовий кореспондент а від кореспондента?
О, давай пояснимо, так, так.
Ми завжди казали, кореспондент, що працює на війні. Тобто, військовий кореспондент, він а, давав присягу, він, як правило, має військову освіту, він може тримати в руках зброю, носити форму, стріляти по ворогах. Я все це робити не можу, і я не можу це робити згідно міжнародних конвенцій, тобто я не вдягаю камуфляж, а я не беру до рук зброю, жодного разу не брала, а, але я знаходжуся в зоні бойових дій, нас, нас супроводжують наші суперлюди, тобто є зараз окремий вид військових кореспондентів, це пресофіцери. Це, mm-hmm. я завжди кажу, що <laughs> да, це наші провідники у світ прекрасного.
Це суперлюди ті, про які ти кажеш, так?
Точніше, це далеко не завжди прекрасне, але це люди, які, про яких дуже часто не знають, а вони роблять неймовірну роботу. Тобто там хтось каже, о, ви були в Бахмуті. А, наприклад, пресофіцерка дев'яносто третьої бригади Іра Рибакова, вона шість разів на тиждень буває у Бахмуті. І про це не, не знали б, якби вона не робила такі найкру-, найкрутіші фотографії, надкруті фотографії. Вони постійно потрапляють от в Зеленського в добірку найкращих фото.
Угу.
І вона дійсно в місцях, де ці фото яскраві, ну і плюс вона дуже талановита. А наш кореспондент Євген Назаренко, він колись працював у нас в Т С Н, працював на різних каналах.
Угу, угу.
Він зараз став пресофіцером шістдесят восьмої єгерської бригади. Ми з ним нещодавно їздили на зйомки під Вугледаром. Або Олексій Кашпировський, Льоша, а, до речі, його дружина одна з співробітниць «Сніданку».
Так.
А, і а, Олексій, він нас зараз, він пішов з перших днів в тероборону, і він пресофіцер, який супроводжує журналістів, який робить так, А, тобто це не просто ми такі журналісти сіли, поїхали, хоробро все зняли.
Угу, угу.
Ні, насправді є дуже багато людей, без яких наша робота була б неможливою. І от вони військові кореспонденти, і цей день він, звісно, про пам'ять, але він ще й дуже про велику вдячність всіх тих, хто є кореспондентами у формі, тих, хто поєднує і інформаційну війну, і захист України, скажімо.
Розділяємо кореспондент військовий і кореспондент на війні, та ще є у нас суперлюди, як ти сказала, да, там купа різних людей, купа різних градацій.
Так.
А ми хочемо е, е, про тебе поговорити, отак фактично, знаєш, в тебе трошки пірнути, тому що тебе дуже добре знають, люблять, а, і твоїми очима зрозуміти, там, хто є хто і хто де як, і чи хочеться, наприклад, стати з кореспондента на війні військовим кореспондентом, та інколи взяти, ну, ти зрозуміла, про що я кажу.
І згадати, можливо, якісь події.
А, але про це після короткої паузи. Наталя Нагорна.
Так, Наталя, кореспондент, що працює на війні, як вона сама пояснила. Тепер, Наташ, ми хочемо справді на фоні, ну, на прикладі твоїх історій згадати, от як, як все починалося. Да? Один з твоїх перших, мабуть, не дуже усвідомлених репортажів був в Криму тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, коли тобі погрожували зброєю, коли зелені чоловічки. Розкажи, як це вийшло.
Насправді, ви знаєте, з приводу непідготовленості ми поступово готувалися. В нас був Майдан. Тобто ти міг відчути це.
Нерво цей, так.
Так, ну і ти бачиш, коли по людях стріляють, і що зброя, вона не просто а, висить, а вона вистрелить обов'язково.
Угу.
Якщо вона з'явилася в нашому кадрі, вона, скоріш за все, вистрелить.
Угу.
І для мене, мені просто, як завжди кажу, що мені було набагато простіше, аніж багатьом, усвідомити в те, що в нас війна і з ким війна, тому що була історія, ми тільки приїхали в Крим, їдуть а, російські військові, їх вже можна не називати зеленими чоловічками, правда, як їхня риторика це говорила. А, і ми до них під'їжджаємо, і один з них піднімає зброю і показує дулом, що йди звідси.
Тобі.
Да. І я в цей момент, я на нього так визвірилася, мене оператор трошки аж відтягнув.
Угу.
Він, я кажу, ти мені в моїй країні будеш погрожувати зброєю? А, і мені це...
Ти так кажеш прямо в очі, так?
Ну, да.
Ага, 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 ага.
<laughs> Але я, ну, я маю на це право. Тобто я, ти, ти прийшов в Україну, а він нічого не сказав, він показав, мене забрав оператор, тому що а, ну, було зрозуміло, що російські військові будуть по нам стріляти.
Так а він, а він що? Угу.
Тобто а, зараз це все подається як мирна акція, але вона зовсім не мирна. Тобто а, треба, це урок для усіх, що от коли хтось приходить до тебе зі зброєю в руках в твій дім, він буде по тобі стріляти. Тобто він не просто це як декорацію взяв.
Угу. Угу. Ну, це драматургія, по суті, така вже, як життєва.
Да, але м, насправді Війна, вона в першу, ну для мене вона в першу чергу не про зброю. Ну, окрім тих випадків, коли наші партнери нарешті нам дають те, що нам потрібно. Тоді війна про зброю. Війна в першу чергу про людей, і ми розказуємо історії людей, емоції людей. І дуже, от, знаєте, в кожному сюжеті хочеться показати максимальну кількість саме тих, хто знаходиться не вдома, далеко від дому. Здається, що хай він хоч одне слово скаже, хай вдома.
Угу. У тебе як нариси, фактично, Наталя. У тебе реально нариси людських доль. От такі, фактично. Вони можуть бути маленькі, великі. А зараз просто так заплющ очі, відкрий очі, і що ти перше згадуєш? Кого?
Яку історію, можливо?
За всі ці роки.
Ну, а...
От перше, що прийшло.
Ну, перше, просто тому, що сьогодні, можливо, день вшанування військових кореспондентів, можливо, тому я згадую, а, ну, знаєш, згадуєш, як ми, не знаю, ми з а, Сашою Маховим морозиво в Мар'їнці їли, а зараз Мар'їнки фактично немає, а зараз на тих вулицях ідуть бої.
Угу.
І ти розумієш, що це не якась історія, знаєш, от яку ти а, просто видав сюжет, запам'ятав і, і все. А це дуже, набагато більше історій, вони в голові живуть. І тому, я не знаю, відразу дуже багато, велика кількість людей перед очима. Тобто, наприклад, ну, от я пам'ятаю, от минулий рік, от минулий лютий, я пам'ятаю геть по днях.
Угу.
От в цей день я була, ми чекали на наступ, і ми поїхали до Вовків да Вінчі, до правого сектору, і вони прям дуже чекали. І, наприклад, весь час Да Вінчі писав Яшка Циганков, він загинув у Ізюмі в березні. І він дуже жалів, що не буде війни. Він така людина війни завжди був.
Угу.
А з ним тільки потім змогли попрощатися. Але, а, знаєте, я, я не знаю, я згадую мільйон історій про те, як в станиці Луганській клали асфальт і казали, в сенсі може бути війна. А на що ми тоді асфальт кладемо?
<laughs>
Або, наприклад, от шістнадцятого ще був такий веселий піднесений настрій, а сімнадцятого лютого минулого року вже в, в Кондрашівці під станицею Луганською обстріляли дитячий садок і дітей а, виводили в підвал, а в самому садочку була величезна така діромаха.
От у ці дні, ти кажеш, пам'ятаєш дуже фактично по хвилину, тому що там вже до двадцять четвертого лютого на сході України вже було гаряче, гарячіше, ніж завжди навіть.
Лютий минулого року, так.
А, ну, до шістнадцятого лютого було ще більш-менш, а от сімнадцятого лютого вже обстріл дитячого садочка, вже вісім, ну от Луганщину почали дуже сильно, почало
Угу.
Обстрілювати.
відчуватися, обстрілювати Щастя, обстрілювати А вже Луганську, Луганську ТЕС дуже сильно обстрілювали.
Угу.
Але я повернулася тоді з дев'ятнадцятого, в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого. Я дуже хотіла двадцятого лютого потрапити на Майдан.
Угу.
Тому що я, по-перше, знала, що я побачу там дуже багато людей. І, по-друге, з якими можна буде домовитися, що ми робимо у випадку, коли почнеться от зараз.
Угу.
А ми чітко розуміли, що буде війна, велика війна. І, а, але, знаєте, але коли ти про це комусь говорив, на тебе дивилися як на божевільного. Ти комусь щось говориш, і це абсолютно не сприймається.
Людям не хотілося вірити.
Ну, пам'ятаємо ці історії, що люди розділилися та навпіл, хто вірив, хто не вірив, та і це прям було.
Так. Знаєш, от я дивлюсь на тебе, ти так розповідаєш різні історії. Я бачу, що різні спогади в голові, лі- різні люди в голові виникають. Але кожного разу, коли ти кажеш слово «але», в тебе починають сяяти очі, ти намагаєшся усміхатися. Я не знаю, як ти проживаєш все, що ти бачиш, все, що ти знімаєш, втрати якихось людей, але ти продовжуєш робити репортажі, продовжуєш цим жити, продовжуєш їздити в ці гарячі точки. Що тебе взагалі підтримує? От на чому ти тримаєшся? Скажи, будь ласка.
А мені це пояснила Наталя Підлісна, психологиня.
Психолог.
Вона якось сказала, ну вам же журналістам легше. Я кажу, в сенсі нам легше.
В якому сенсі?
Вона сказала таку дуже зрозумілу фразу, каже, ну ви ж бачите, як кується перемога. Ви бачите, як щодня, як робиться перемога. Я кажу, але ми бачимо, якою ціною. Вона каже, але ви бачите, як робиться перемога.
Ха.
Ціну плюс-мінус розуміє дуже багато людей. Але безпосередньо бачити, як ця перемога робиться, можуть, мають змогу далеко не всі, навіть військові не завжди мають змогу бачити, а ви, журналісти, бачите. Це правда, тому що коли а, ти бачиш, як люди сильно чекали, як люди багато готові витримати, як е, з'являються прапори на територіях, які були окуповані, як зустрічають військових, все це безцінно насправді. І а, плюс ти все це можеш передивитися в архівах, ти можеш відкрити а, поганий настрій. Давайте подивимося, як наші звільняли Херсон.
Угу.
І ти, і ти дивишся, сидиш вже, а, ну, я емоційна людина, я можу сидіти, плакати, радіти, там, казати, давайте.
Наприклад, так.
А, хоча, звісно, ну, ми знаємо дуже багатьох людей і бачимо, наскільки багато. От я прокидаюсь вранці, от відкриваю соцмережі і бачиш фотографії, думаєш, просто хай в нього сьогодні буде день народження, розумієш, що ні, не день народження. Що...
Наталя, «Свобода у вогні» – це фільм, де ти стала документальний фільм, ти стала там ледь не головною героїнею, фактично, та, ти таким лейтмотивом була там.
Венеція побачила цей фільм, тепер може побачити і Київ. От-от з дня на день в кінотеатрі «Жовтень» буде презентація. Ти можеш запросити людей, пояснити, про що це і чому це важливо.
А насправді я вже професійна пояснювачка, чому це можливо, тому що цей фільм ми презентували для, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. І вперше, ну, ті, для кому ми їх показували, це були сенатори, це були а, міністри оборони, це були люди, які приймають а, рішення про війну і про допомогу Україні.
Угу. Але війну в телевізорі бачать тільки, хіба що.
А насправді я побачила, що люди, які а, мають приймати рішення, вони розуміють, що в нас відбувається.
Угу.
Mm-hmm. Причому а, іноді на рівні навіть якихось наших локальних мемів, коли, ну, ж, о, ви в курсі і про це також, коли там, наприклад, син Джона Маккейна, великого друга України, він а, пожартував про жінку, яка казала, покладіть в кишеню насіння, щоб від вас хоч якась користь тут була.
Ага, ага, ага.
І ти розумієш, що а, так, люди в курсі.
Контекст вивчають.
А, але тут питання в тому, що фільм має бути більш масовим для того, щоб платники податків розуміли, чому їхні гроші йдуть на а, захист світової безпеки.
І це така велика стрічка для людей, які далеко від війни і які мають зрозуміти, що це.
Тому що насправді це стрічка і для нас, тому що це нам здається, що ти все пам'ятаєш про війну, а потім, коли ти починаєш дивитися, ти розумієш, ой-ой-ой, а це ще й це було, ще й це було, ще й це.
Ага.
Бо швидко забувається, начебто, при всьому там.
Да, але наша пам'ять намагається себе захистити. Але мені здається, що, знаєте, от о, мене запитували, от журналісти, яка роль на війні? Мені здається, що ми створюємо, а, я дуже люблю про це говорити, унікальний кіноархів, відеоархів, який буде дивитися через сто років. І я завжди кажу, що от вони подивляться через сто років, українці через вільні, круті, класні українці через сто років дивляться кадри, кадри, які а, ми всі знімали на війні, а, які солдати знімали на війні, які наші оператори, які теж є безцінними а, людьми в цій війні, наші водії, які вивозять, що от вони дивляться весь цей, всі ці кінохроніки і кажуть, блін, які наші все-таки молодці.
Круті були, так?
Ми не відпускаємо з цього крісла людей, поки не запитаємо, про що вони мріють.
А я чітко знаю, про що я мрію. Ну, знаєте, всі, ця мрія плюс-мінус у всіх одна, так? А, але я мрію, щоб це от Майдан раптово закінчився. А, страшно закінчився, дуже о, багато було загиблих, так? Але в один день ми, я стояла двадцять другого лютого а, в, на Інститутській, і тут туди почали йти люди з дітьми. Я кажу, що, чому ви сюди йдете? Тут вбивають людей. Він каже, Янукович втік.
І от раптово, а, раптово закінчився Майдан. Так, потім довго оплакували, потім з цього тільки все почалося. Але я мрію, що я от прокидаюсь вранці, а мені дзвонять і кажуть, війна закінчилася.
Війна закінчилась.
Кого ще не було. Всі мріють про перемогу, а ти кажеш про раптову перемогу. Як, як, як міракл якийсь абсолютно такий, чудо.
А я, тому що мріяти треба, а, дивіться, перемога, вона точно буде. Я в цьому впевнена, це а, те, що не має піддаватися сумніву. Але мені хочеться, щоб це було швидко, раптово і а, от можна було не поступово, знаєте, ми там фух, звільнили Харківщину, фух, звільнили Херсонщину, а тут оп, і всі повертаються додому. І ми можемо нарешті радіти, і ми можемо нарешті плакати, і можемо нарешті згадувати, можемо нарешті щось а, знімати, як ставлять камінчик на камінчик і з'являються.
Будувати далі. А я хочу, щоб зараз всі побачили Наталя Нагорна, яка бачить війну впритул отак, вона досі вміє мріяти, вона це робить щиро, вона це робить з добротою, вона це робить з вірою, вона не втратила надію.
Відбудовується країна.
А у нас все буде. Наталя Нагорна, спасибі тобі величезне.
Дякую вам.
І ще раз зі святом.
Рухаємось далі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.